Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаю вас світлим Великоднем. На другий рік масштабної війни, хоча війна на законодавчому рівні не закріплена. Поспіль ми зустрічаємо це свято в умовах, коли кожен наш день – це боротьба. Але навіть в цих умовах нами залишається віра в Бога, Україну, перемогу і в наших захисників і захисниць. Вічна пам'ять тим, хто поліг за Україну. Але ця війна за наше з вами життя. Воїни загинули, щоб зберегти життя тисячам, хто сьогодні гуляє у освітлених містах, вчиться, сидить в кафешках чи молиться в храмах. Пам'ятайте ціну спокою десь там далеко від лінії фронту. Подякуйте солдату, який повернувся на кілька днів з-під Херсону, Запоріжжя чи Донецька. Помоліться в ці великодні дні за Збройні Сили України і за українського воїна. Слава героям! Тому що це тільки завдяки їм сьогодні ми маємо змогу зустрічати Великдень, а не Пасху. Пасху. І освячуємо Пасхи, а не кулічі. Тільки завдяки їм маємо змогу робити це в українській церкві, можемо без страху молитися Господу рідною мовою. Навіть і цей запис, що я записую, завдячуючи, перше, дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, можу зробити той запис і поширити в всіх соціальних мережах. Тож давайте в цей світлий день попросимо Божого захисту для тих, хто б'ється за Україну, перемогу, згадаємо доброю молитвою той, хто від нас назавжди забрала ця війна. Обіймемо рідних, подаруємо турботу тим, кому ми зараз потрібні. Нехай великодній вогонь Господньої благодаті підтримує вас у важкі хвилини. Пам'ятаємо, що після ночі настає ранок, після Голгофи Боже Воскресіння, а після битви перемога, українська перемога. Зі святом, будьте здорові та щасливі! Підписуйтесь на мої канали YouTube канал і Telegram канал, на TikTok, Twitter, Instagram, на Facebook, особливо на другу сторінку і групи, мої 4 групи, які вже заблоковані На протязі 3 місяців. Ще не розблоковує Фейсбук. Разом ми сила, разом і до перемоги над агресором Російської Федерації і над бандитами, які засіли в владних кабінетах, влада в лапках, бо влади вже в Україні немає 31 рік з незалежності України. Ну, по моїх підтвердженнях, 27 рік влади України немає. Будьте здорові та щасливі! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! До зустрічі! Будьте щасливі та здорові!